Доброго дня! Сьогодні у нас відео ремонт рукоятки ножа. Одна половина залишилась, друга половина. Зараз покажу, що з нею произошло. Ось так вона ламається прямо в руках. Робити будемо з ясена. Є в мене така заготовочка. Зараз позбиваємо ці всі закльопки. Тут і обманки є, і настоящі. Ага, вони відкручуються. Це і так хорошо, що тут суцільний матеріал, обично тут пустоти. Так, ну мені треба, щоб сохранити ту сторону ручки, щоб зробити з неї малюнок. Ця сторона теж відкрутилась. І на ленточній пилці ми зараз виріжемо форму. О, нормально. Ага, він, мабуть, десь перегрівся, бо висипається з нього. Так. Що ми тут наміряли? А міряли ми. Ну да, 8 мм буде у нас товщина ручки. Зараз ми її обведемо. Так. Ну, ось така получилася ручка. Можна було розрізати навпіл, але я дивлюся, тут проходить серцевина. Я не знаю, треба буде. Ну, зараз я проріжу і побачу, що це за серцевина, де вона буде. Зараз ми прямо наполовину розріжемо. Точніше, відступимо 9 мм.
Трошки ми тут ще познімаємо де лишнє. Заокруглимо. І все. Так, поки я не включався, дивіться, я тут вже кое-що зробив. Ви, звісно, вибачте, але ручка вже практично готова. Вскрив я її спочатку морілкою палісандр, ну а потім вскрив лаком. Зараз ручка наша підсихає. Вона у нас усаджена на клей і плюс дві закльопки. Цього буде предостатньо, щоб вона держалась. Значить, обдирав я, ну, робив її полукруглий отаким фібровим кругом. 24 грітність дуже все згрібає, і метал, і дерево. Дерево на малих оборотах потрібно, щоб не підпалити. І покажу, з чого я робив закльопки. Хай це все діло підсихає. Дивіться, з чого я зробив закльопочки. Закльопки робив з алюмінія. І зараз покажу приспособу. Беремо два уголочка, сверлимо, скільки вам потрібно. До речі, це я робив закльопки металеві, сантиметра 3. І зінкуємось. Потім сюди закладається майбутня закльопка. Зараз я вам вже об'ясню. З виступом 3-4 мм. Тут ми просто зверху ударяємо, і получается наша закльопочка. Потім, коли ми їх устанавливаємо на своє місце, ну і там воно розплескується. Це просто вона коротка, поняли, вона туди провалилася. І саме основне із цієї історії, коли ми вставляємо нашу закльопку вже в ніж, зверху вона повинна виглядувати, зараз я вам скажу скільки, приблизно 2-2,5 мм. Трошки можна прокрасити. Якщо ви, ну ви поняли, це над уровнем дерев'яшки, самої ручки. Якщо ви випустите приблизно десь 3, 4, 5 мм, коли ви будете розклепувати, у вас просто репне рукоятка. Тому потрібно виступ робити не більше 3, точніше 2 мм.
Ось, в принципі, все. Запитуйте в коментарях, що вас ще цікавить по цій ручці. Я, не дивлячись, що у нас немала сім'я, старші вже працюють, а менші сім душ біля мене, я все одно стараюсь відповідати тим, хто мене запитує. Все, воно тепер трошки розтечеться, вирівняється. І буде ручка. А вам говорю до побачення. На все добре, мирного неба.